Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже і дуже показову ситуацію в Польщі, про те, як ведуть себе хохли і як ведуть себе українці. І сьогодні ви зрозумієте, чому я саме так зараз розділяю всіх українців, які мають українські паспорти, які виїхали до Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, я думаю, ви про це не пошкодуєте. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити написати в коментарі, звідки ви дивитесь це відео, і, звісно ж, поставити йому лайк, поділитись ним в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, ситуація сталася в місті Завєрче, і все почалося з того, що один хлопець, українець, написав в їх групу просто в Фейсбуці міста Завєрче, написав такий пост, ви його зараз побачите, про те, що йому соромно за українців, і він додав також фотографії з дитячого майданчика, де всі атракціони, лавки були розписані різними кольорами, різними нехорошими словами, і можна зробити висновки, що це зробили якісь українські діти, які гралися на цьому майданчику, і вони його непогано так понівечили, і це є такий стандартний акт вандалізму. І після того, як чоловік вирішив своїм постом трохи пристидити українців, які знаходяться в місті Завєрче, він також в кінці поста і запропонував зібратися і виправити те, що зробили, ну, справді, українські діти це зробили. І, як не дивно, в коментарях було там досить багато коментарів, і одна частина українців написали, що от, їх батьки не спішать іти це змивати, а інші люди просто е, одразу ж долучилися до цієї ініціативи, і хтось запропонував взяти ацетон і піти помити, хтось вже просто прибув на місце, і там долучилося досить багато людей, і вони цю ситуацію реально за декілька годин е, виправили. І результат цього ви також зараз можете бачити. І е, в загальному ситуація є досить е, мізерна, але вона є, як на мене, дуже і дуже сильно показовою, тому як е, тут реально видно, що е, українці справді різні люди. Є частина людей, які готові, е, скажімо так, коли вони знаходяться за кордоном, е, відповідати за всіх українців, які там знаходяться, власними руками е, створювати якісь, е, скажімо так, хороші новини, так? Тому як ми вже неодноразово піднімали цю тему, де ви мене сварите в коментарях про те, що Денисе, ти тільки погані новини висвітлюєш. І от я вам якби показую, що навіть така елементарна ситуація по е, відмиванню дитячого майданчика може бути хорошою показовою новиною, яка показує, що українці є українці, які готові не просто там когось скажімо так, стидити в коментарях, а закатувати рукава і йти виправляти те, що зробили твої співвітчизники, в яких в голові, скажімо так, пусто. І це так само стосується тих людей, які просто коментують, який сором, як так можна було зробити, а той, а цей. Тому як ці люди, в загальному такі люди, які там просто ем, починають нарікати на своїх співвітчизників, вони зазвичай не роблять нічого в сторону того, щоб відношення до українців покращувалось. Натомість я дякую всім тим людям, які відкликнулись на е, прохання е, Дмитра, зібралися і навели порядок на цьому дитячому майданчику. Я думаю, що це замітять не тільки, не тільки ті, хто побачить моє відео, а й звичайні поляки, які мій канал не дивляться, але які проживають в місті Завєрчі і які приходять на той дитячий майданчик зі своїми дітьми, і які бачили, що там поробили, власне, українські діти. І зараз, я надіюсь, вони прийдуть і побачать, що все виправлено і якби м- жодних проблем немає. І я закликаю кожного не бути хохлом, а бути, власне, українцем. Тому як різницю між цими двома назвами можемо бачити, власне, з цієї ситуації. Ну і, звісно ж, пильнуйте своїх дітей для того, щоб вони не нівечили, скажімо так, громадське майно, на яке вони не витрачались, на яке ви не витрачались. Можуть, якщо їм дуже хочеться помалювати, вони можуть малювати стіни у вас вдома або можуть малювати в себе на лобі. Дітям треба пояснювати, і зрозуміло, що ті, хто понівечив цей дитячий майданчик, вони, власне, все йде від батьків, все йде від виховання, і питання мають бути в першу чергу до батьків, а вже далі до дітей. І, власне, якщо б цих дітей просто зловили, коли вони оце там розмальовували, то, скоріш за все, справа пішла б одразу до е, сімейного суду, і також відповідали би за це все батьки, які отримали б величезні штрафи за е, подібні акти вандалізму. Е, Друзі, свою думку з цієї ситуації пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Хто хоче, може подякувати також цим українцям, які реально зібралися, пішли і виправили ситуацію. Як на мене, їм буде приємно. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!